Реакції кисню з активними металами. Горіння кальцію і магнію. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, пальник, невеликий зразок металічного кальцію, магнієва стружка. Горіння кальцію. У ложку для спалювання поміщаємо невеликий шматочок кальцію. Підпалюємо його пальником, доки він не почне реагувати з киснем повітря. Вносимо ложку з підпаленим кальцієм у колбу з киснем. Спостерігаємо, як кальцій спалахує яскравим полум'ям. Горіння кальцію в кисні супроводжується виділенням світла й теплоти. Реакція відбувається за рівнянням. Продуктом реакції є білий твердий порошок кальцій оксиду. Горіння магнію. У ложку для спалювання поміщаємо невелику кількість магнієвої стружки. Підпалюємо магній. Він починає горіти на повітрі. Вносимо ложку з підпаленим магнієм у колбу з киснем. Спостерігаємо, як магній спалахує яскравим сліпучим полум'ям. Горіння магнію в кисні супроводжується виділенням великої кількості енергії у вигляді світла й теплоти. Реакція відбувається за рівнянням. Продуктом реакції є білий твердий порошок магній оксиду. Ми експериментально довели, що активні метали реагують із киснем з утворенням оксидів. Реакція міді з киснем. Для проведення цього дослідження нам знадобляться тонка й товста мідні пластини, тримач, можна використати круглогубці з термоізольованими ручками, пальник. Мідну пластину зачистимо шліфувальним папером. Мідь є малоактивним металом і за звичайних умов не реагує з киснем повітря. Для хімічної реакції потрібне нагрівання. Внесемо мідну пластину в полум'я пальника. Спостерігаємо, що під час прожарювання червона блискуча мідь перетворюється на речовину чорного кольору. Зміна кольору свідчить про те, що відбувається хімічна реакція. Продуктом реакції є чорний купрум два плюс оксид. Від мідної пластинки відрізаємо дуже тонку смужку.
Вносимо її в полум'я пальника. Спостерігаємо, що за високої температури відбувається дуже активна взаємодія міді з киснем повітря. Здається, що мідь згоряє. Натомість тонка смужка за високої температури швидко перетворюється на оксид та розсипається. Нагріємо в полум'ї пальника товсту мідну пластину. Реакція міді з киснем майже не відбувається, на відміну від тонкої пластини та смужки. Отже, перебіг хімічних реакцій залежить від ступеня подрібнення речовини. Ми експериментально довели, що мідь реагує з киснем лише за нагрівання. Реакція кисню з металами, горіння заліза в кисні. Для проведення цього дослідження нам знадобляться лабораторний штатив, на якому закріплена колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, запальничка, залізні ошурки або залізна вата, жмуток тонких сталевих ниток. У ложку для спалювання поміщаємо невеликий шматочок залізної вати і підпалюємо її. Залізо реагує з киснем лише за умови подрібнення в тонку стружку або порошок. Реакція горіння заліза відбувається за рівнянням. Занурюємо ложку з підпаленим залізом у колбу з киснем. Спостерігаємо, як залізо спалахує яскравим полум'ям, розкидаючи іскри, частинки розпеченого ферум три плюс оксиду. Ми експериментально довели, що подрібнене залізо реагує з киснем з утворенням ферум три плюс оксиду.